Розбив туалет. Це не я. Не я. Все, що не зробить, не я. 72-річна Чернігівка Світлана Огороднікова скаржиться на свого сусіда. Каже, що живе тут уже майже 40 років, але справжні проблеми почалися близько двох років тому. Саме тоді, коли до комунальної квартири заселився новий сусід. Він прийшов з женщиною, але я одразу бачу, що вони п'ющі люди. Їх було видно. Но так как я не конфликтный человек, начали жить нормально вроде бы. Пили, грязь там страшная, но еще вони такой не было. Появились тараканы. Оказывается, она по мусорке собирала какую-то одежду и таким образом они занесли тараканов. Устроила нам здесь пожар. Была такой пожар, что сосед говорит: "Я вынужден был". открывать полностью окна, окна, окно и двери. А она говорит, идет и говорит, я ежик в тумане. Згодом у Светланы Угородниковой почали пропадать речи. Женщина умерла где-то летом прошлого года, по-моему, да. А в декабре начали говорить, я говорю, слышишь, ну вонь такая, ну возьми, перестели постель. Он говорит, у меня нет. Я говорю, ну как нет, если у тебя много постели. А она все продала. И вот тогда до меня дошло, что моя постель тоже ушла. Страждають не лише мешканці квартири, але й увесь під'їзд. Люди кажуть, що неприємний запах стоїть ще на вході до будинку. І все, що не робить, він говорить, що це не я. Почав писати, як заходиш в під'їзді, потім під лісничні площадки. И его главное что застукивали, а он говорил: это не я уже, ну такая вонь была, но ну, невыносимо. Пришла старшая по дому как раз по этому поводу, что он там сделал в подъезде. Мы открываем холодильник, что у него только в холодильнике. Я мыла этот холодильник сама. Заставили его выносить со старшей по дому. И вот это вот шел все от начала до конца до первого этажа. Все это лилось, хотя йому говорили, возьми ведро, что-нибудь нет, до него не доходит. Но он, он не дурак. Факт то, что он не дурак. Он такий, вчинен, что он делает это спеціально. Найгірше кажуть сусіди, що чоловік категорично відмовляється прибирати. Заставила його мить вместе з сусідкою. Он не помив. І мені прийшлося з мивати, здесь вот все мывать, с, до першого етажа я мила. Старшая по дому носила воду, а я мыла. Оно мне надо. Я уже терпела-терпела. Воня то. Никто же ко мне не приходит. Тараканы ползают страшные. Я не вынимаю. Вот это вот за неделю. Столько тараканов там и в туалете. Все покупаю за свои деньги. Я сообщаю дочке. Это твоя. Ты, ты должна смотреть за отцом. Это твоя комната. Ноль. Не отвечает. Що спочатку вона прислала, не помню, вже сколько по тисячі. Я все, що купила, я ей чеки отослала. І на этом більше все. Світлана Угроднікова неодноразово зверталася до поліції. Приходили соціальні працівники. Я два рази в поліцію, я к юристу обращалась. Я обращалась. Е В социальную в департамент социальной поддержки. Они приходили, э, э, социальной со, поддержки пришли, э, предложили ему два пансионата. Он сказал, что я не пойду туда. Естественно, они видели это все, они были в ужасе. У нас там есть ниша такая. И вот, когда первый раз я к, юрист, к юристам обратилась, он все остатки еды, он в эту нишу, представьте, вместе с одеждой, вместе с борщами, с супами, с кашей, все там. И там завелись опарыши, беленькие вот эти маленькие. И я когда это увидела, я думала, они же полезут в, к нам в комнату и в коридоры на кухню. Я начала это все выгребать и поскользнулась. У нього в кімнаті, і травмірувала ногу, і так каліни так травмірувала, що отак от у мене коліно перевернулось. Нам вдалося поспілкуватися з Володимиром Василенком. Саме його спосіб життя, за словами сусідів, став причиною багатьох нещасть в цьому домі. Йому 61 рік живе в кімнаті сам. Зазвичай постійно дивиться телевізор або кудись ходить. Проте причину проблеми в собі чоловік не бачить. Що я поля на занепокою паніжу? Вас все влаштовує? Влаштовує. Я так, як анамні. А в коридорі, можливо, ви бачили, їх не бачили, в кухні? Не знаю, не бачу. А там на стіні такі, там далі угу. на стіні. Тобто вас умови влаштовують, яких ви проживаєте? Влаштовують, а що мені. Покращувати їх не будете? Ну, що ж, буду покращувати. А що ви хочете зробити у себе в квартирі першочергово? Так я обираю сюда в коміці. Сусіди неодноразово звертались до доньки Володимира Василенка Юлії. Саме вона придбала це житло для свого тата. У коментарі чела жінка підтвердила, що про ситуацію знає, але не знає, як її вирішити.